Датчики сигналізації газу. Якщо якийсь газ з'являється чи щось таке, вони спрацьовують зразу.
Завгосп Вінницького ліцею номер вісім Анатолій Шамрай показує Суспільному укриття, яке облаштували для учнів та педколективу закладу. Ремонтні роботи у ньому розпочали восени дві тисячі двадцять другого. Найбільшою проблемою, з якою тоді зіштовхнулися будівельники, були ґрунтові води, каже Шамрай.
Приміщення підтоплювалось, багато було води. Стіни були зроблені, фундамент з булижника. Підряднику прийшлося дуже багато попрацювати, зробити стяжку на стінах, тобто закрили повністю булижник, зробили підлогу, залили по новій і зробили гідроізоляцію.
Під час ремонту в укритті замінили електропроводку, провели інтернет, встановили датчики для контролю радіації та припливно-витяжну вентиляцію.
Це працює витяжна вентиляція, але є приточна вентиляція. Там стоять е, тени, які нагрівають зимою, будуть нагрівати повітря. Тобто забор воздуха через нагрівальні елементи будуть нагріватися і заходить вже та температура, яка комфортна для перебування приміщення.
На облаштування сховища в їхньому ліцеї з бюджету громади виділили майже шість мільйонів гривень, каже Шамрай. Площа відремонтованого укриття понад двісті п'ятдесят квадратних метрів. У ньому десять окремих кімнат та два аварійних виходи. Цього навчального року під час тривог сюди спускалися школярі, які були на офлайні, розповідає директорка закладу Наталія Підлісна.
Ми вже з січня почали поступово виходити в офлайн режим, і, і діти, відповідно, приходили і тут займалися. Якщо це початкова школа, то було по-різному. І ігри грали, якщо була потреба продовжити урок, продовжувався урок. Так само і середня та старша школа. Ми плануємо дооблаштувати меблями наше укриття, щоб дітям було тут комфортно, поставити дошки для того, щоб повноцінно продовжувати освітній процес під час повітряної тривоги. Тобто це ще все в процесі, так як тільки ремонт завершується, облаштоване аптечками, вогнегасниками, питною водою, технічною водою. Тобто фактично на вересень, уже забігаючи наперед, ми готові приймати дітей, аби вони себе почували безпечно.
За словами директорки профільного департаменту міста Оксани Яценко, на тепер у Вінницькій громаді зі ста сімнадцяти закладів освіти з укриттям сімдесят два.
Це тридцять одна школа, тридцять один садочок, вісім професійно-технічних закладів і два позашкільних уже працюють, приймають дітей.
Е, В чотирьох закладах ведуться ремонтні роботи, це в двох школах, двох садочках. В трьох садочках ще плануються ремонтні роботи підвальних приміщень. І в дванадцяти закладах будуть там, де немає можливості, е, немає цоколя, немає напівпідвала, підвала, там е, будуть будуватися підземні, напівпідземні і надземні протирадіаційні укриття. Це шість шкіл і шість садочків.
Сховище, яке облаштували у восьмому Вінницькому ліцеї, під час літніх канікул працюватиме цілодобово. За словами Вінницького міського голови Сергія Моргунова, зробили це, аби за потреби сюди змогли спуститися мешканці прилеглих житлових будинків.
Ті укриття, які сьогодні можна використовувати під час повітряної тривоги на базі шкіл і дитячих садочків, то є моє доручення, що в зв'язку з повітряними тривогами і в нічний час вони в цілодобовому режимі повинні працювати.
Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.